Додолу іскриться променем ясним. Сьогодні свято в нашім домі, бо народився Божий син. Люблю Ісуса в Вифлеємі, у бідних яслах він лежить, над ним високо у небі яскрава зіронька горить. Ісус дітей оберігає, я теж Ісусове дитя, в моєму серденьку палає його народження зоря.
Мені так радісно від думки, що був Ісус маленьким, що слухав ніжні пісні, звуки з уст своєї неньки, що він, як я, зростав помалу і послуху учився. Батьки від нього радість мали з тих пір, як він родився. Хотів би бути на Ісуса я в поведінці схожий, тоді Господь усі спокуси перемогти поможе.
2000 років злетіло, як світ народилось дитя. Син Божий прийняв людське тіло, щоб дарувати життя.
Я щасливий, бо сьогодні день народження Христа. Піду з татом в дім Господній, це подія непроста. Буду там псалми співати, віршик також розкажу. Буду Спаса прославляти, бо давно його люблю.